Сьогодні ми проводимо майстер-тест. Це має вийти шипучка із вами.
А ми це хто?
Роман і Максим. Ну я у ролі зловісного.
Бляха, Макс, можна?
Ну, Макс, бля.
А ну-ка покажи, на що там таке в тебе.
Оце мікс.
Ха, оцет!
Оце, а оце в кружці.
Кокаїн.
Це сода.
Кокаїн.
Сода, я тобі кажу.
Давай, розсипай, зараз будемо.
Я сьогодні в ролі зловісного доктора. <laughs> Ну що, поїхали?
А оце я. Оце, зараз.
Ну давай.
Бляха-муха. Оце, блін. Коротше, давай.
Коротше.
Кокаїн! Давай, ну давай.
Беремо соди. Ой, оцету.
Оце то.
Оцет.
Такий, давай тако, може якось треба поділити його, тебе немає якоїсь такої посунки, щоб можна було ще висипати його. То ж хочеться продлити щастя.
Ну давайте поділимо.
Показуй, що ти будеш зараз робити.
Це ми розділяємо дві половини, ну щоб лучше було. Давайте.
Я не бачу. О, бачу, все, да, дякую, дякую, все.
Оце би більше половина, а те менше. Це зараз поки що в сторону. Беремо.
Бля.
<laughs> Беремо. Тепер беремо оцет і поїхали.
Давай спочатку в цю, давай, зелененьку, давай.
Давай.
Давай, так, щоб не на...
І погнали. Дивіться.
Це точно оцет?
Ой.
Ой, це точно цей? Пийни оцет.
Сода. А ну ні.
Чого?
Сода прострочена.
<laughs> Сода построчена. <laughs> Шу, продовжуємо. Давай.
Так, беремо оцет.
Ми там пробували, воно не вийшло. Оцет столовий 10% для...
1 літра.
Де?
<laughs>
Ого! Показуй кокаїном.
Ну, беремо.
Давай.
50. І лємо.
Може треба вище лять, чи що? Ну не я пробую.
Бери.
Ох, ти що, який він тяжкий. Аба. На, ти потримай поки що камеру. Тільки рівно тримай, я тебе прошу.
Добре.
3.
Ми помінялися ролями, тепер він у нас на пару хвилин, звісно.
2.
Один.
1.
І.
Ну. Сода. Я більш не буду оце лять, бо він дорогий. Мішай ту кашу. Зараз будемо затягуватись.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Давай своїм фірменним. Посмійся своїм фірменним. Доктор Зло Роман. <laughs>
Сьогодні ми мікстурку робимо для Каміли смерті.
Каміла смерть. О.
Ха-ха-ха-ха. Але може і не взяти, хто зна, ця є мікстурка. Оце вона, бачите. Це вона сода, оцет.
Ням-ням-ням.
Ну ви запомните.
І сеча.
Це Каміла має випити і здохнути.
Ммм, яка вкусна.
Смакота. Ні, вона не здохне, вона на нас його виліз скоріше.
<laughs>
Але ми втечемо. Ну все, давайте прощатися. З вами був Роман і Макс. Я був у ролі зловісного доктора. <laughs> Так. Ну Да, знімаємо.
Що, знімаємо, да?
Ну що,
Якщо вам понравилось, то не забувайте ставити лайки.
А якщо хтось не поставить, я лично прийду вночі і вам і цю мікстурку вам провірю. Ну то дивіться, ставте палець. О! Всім до.
Во, не во!
А во! Вот так!
Він серйозно каже, я його знаю.
Дивіться мені, всім до побачення.
Пока!
Ха-ха-ха-ха!